Вулиця Лисенка в Трускавці. Для центру міста. Від міської ради до гори на Вишеньку. А ліворуч будова. Це на Грушевського будинок закінчують вже. А йдемо прямо до лісової пісні. Маленькі катальпи. А й далі наліво поворот Грушевського. Прямо підемо, йдемо на Сагайдачного до лісової пісні. Там бували неодноразово. А направо ходили рідше. А, і тут донизу. Лисенка. А на горі зліва видно, бачите, тут зелений будинок, так званий. Далеко звідси на вулиці Бандери, так здається, ніби побудований на даху того будинку, що не добудований біля міської ради. Такі ракурси.
Ну, дорога не змінилася, яка була, така лишилась. Ніяких змін немає тут з дорогами. Хіба грушки яблуні достигли, ну це вулиця Заньковецької. Наліво, відповідно, всі відгалуження виводять на Вишеньку, направо в центр. Прямо ми йдемо вулиця Довбуша. Там вже кілька років побудований новий будинок Довбуша називається. Так і називається. О, Андрій, пам'ятаєш, тут на нас, ну як на мене собака напала, ти ж гарно покоментував. <laughs> Ми тут знімали роки два тому. Собака нас атакувала. Кому цікаво, можна знайти це відео на каналі. Прямо це РеВіта з зеленим дахом. Далі прямо, а тут ближче це Довбуша. Ну, а цей район нас теж не дуже дивляться, але ми час від часу показуємо, щоб можна було бачити, які зміни тут сталися. Що нового, що цікавого. Будинки побудували. Багато будинків побудували, високих будинків. Вже роблять ремонт, дехто вже заселився. Внизу це 365 видно. Трускавець 365 готель, так. Бачите, тепер є така пряма доріжка, от люди пішли. Звідси можна прямо до церкви вийти. До вулиці Дрогобицької. О, тут прямо, ми поки що так не підемо. Але тут є цей перехід, раніше було важко так зробити, перейти. Тепер можна переходити. Рівна дорога, стежка, сподіваюсь, положить асфальт. Буде ще краще внизу. Вулиця Довбуша. Нагору, бачите, теж як побудували все гарно. І тут навіть дорогу відремонтували. Ліворуч Едельвейс. Едельвейс працює. Часто питають, чи працює Едельвейс. Він то працює, то не працює. Зараз він працює. Навіть, бачите, люди стоять чи на заселення, чи на виселення з Едельвейса. Тут навіть десь недавно такі ціни були за розряду 300 гривень з харчуванням. Важко сказати, чи вони досі збереглися, але навіть влітку такі ціни заявлялися. І далі лівіше салатовий будинок. Теж він добудований. Вже багато де люди проживають. О, жінка звідси викликала таксі на автовокзал. Я думаю, я швидше дойду до автовокзалу, ніж вона доїде на таксі.
А от салатовий будинок, бачите. Дуже-дуже великий будинок, багато квартир. І, відповідно, багато автомобілів біля нього припарковано, що свідчить про заселення цих квартир. Ну, до чого? А там Бескид справа ще. До чого зводиться, ви розумієте? Санаторії порожні, а квартири не порожні в Трускавці. А, калина достигла червона. А цей будинок можна побачити ось тут. А ми йдемо праворуч, повернемо. Не будемо сюди йти. І цей будинок праворуч теж новий побудований, можемо на нього подивитися. Йдемо в напрямку до Бескида. Відносно тепло ще. Поки що. 15 градусів, холодно не є. Гарні живі паркани, правда, мені теж подобається. Тут донизу до РеВіти, так само від РеВіти можна вийти на Дрогобицьку. А та тут просто до гори, виходити до школи, до Сагайдачного, до автовокзалу. Вниз, центр 365, РеВіта. Це вулиця Садова. Направо, Бескид. Ну, от, власне, ми дійшли до Бескида. Від Бескида теж виходиться на Дрогобицьку.
У нас були відео з цього району, з цієї вулиці. Просто часто ми тут не знімаємо. Але відео з цієї місцини у нас є. Бачите, Бескиді перші 5 поверхів запущено. Так, як нам наша глядачка писала, яка тут проживала, але, на жаль, з якою нам не вдалося зустрітися. В Бескиді 5 поверхів заселені.